Добрий день! Сьогодні 16-й день наших колядочок з вами. Вже готуються концертні костюми. У нас буде виїзна гастроль. <laughs> Так що діти всі готуються. І сьогодні хочу заспівати вам пісеньку про дівчину. Коли заходили колядники і питали: «А кому, господарю, заколядувати в вашій хаті?» От він казав: «Дівчинці моїй, донечці Уляночці чи Галочці». І мене навчила і моїх дітей Галя Куришко такої колядочки. Ходила пава коло Дуная, радує ся, радуйся, земле, ой, син та й Божий народивсь. Да й все ходячи, пір'ячко дере, радує ся, радуйся, земле, ой, син та й Божий народивсь. Вона навчила мене, моїх дітей, в неї дуже прекрасний колектив діток. І коли ми їдемо <laughs> з цією колядкою також співати на якийсь фестиваль, то вона також так захоплює, люди зразу піднімають очі, дивляться, що щось нове, це, знаєте, вимова ця. От, і вона така, такий незрозумілий якийсь ритм, якийсь розмір. В общем, вона така цікава. То оце про дівчину. Бачите, її не павочка говорила на неї, королівна, царівна, гарними всями словами. Ну, такі, так бережно, бачите, ставилися до дівчат, жінок, взагалі до родини. Ось така колядка дівчині. Завтра буде хлопцю. <laughs> Вже вам підказую. Але я сама ще погуглю, подивлюся, бо дуже багато їх є, якусь таку вибрати цікаво. І віршики, звичайно, бо ж треба пересипати це все віршами, щоб було радісно, весело. Ось таке. Завтра буде інше.